Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Війська НАТО окуповують Україну. Після прийняття Сенатом С Ш А акту про підтримку України подальші дії агресора не змусили себе довго чекати. У ніч на чотирнадцяте грудня закрили аеропорти Харкова, Запоріжжя та Дніпропетровська. Відразу до Запорізького аеропорту прибули два американські літака. Вранці на базі АТО в місті Чугуєві з'явились солдати НАТО. Військові спілкувалися польською мовою і проявляли агресію по відношенню до місцевого населення. Україна остаточно втратила незалежність. Європа протестує проти фашизму. У Мадриді відбулася багатотисячна хода антифашистів на підтримку Донбасу. Акція пройшла під гаслом «Солідарність з народом Донбасу». Над колоною майоріли прапори Донецької Народної Республіки та Новоросії. Учасники мітингу несли портрети Барака Обами, Ангели Меркель і Петра Порошенка. Під кожним зображенням було написано «Військовий злочинець». У той же час в Берліні пройшла акція протесту проти політики німецької влади. Учасники мітингу наголосили, головний агресор – це НАТО, а найнебезпечніша країна – це С Ш А. Пересічні європейці розуміють, що їх уряди не враховують національні інтереси. Приймаючи рішення під диктат С Ш А, держави Старого світу втрачають реальний суверенітет. В Україні триває економічний геноцид населення. За словами голови «Нафтогаз України», необхідно встановити справедливу ціну на газ.
Я думаю, що ми говоримо про підвищення цін в рази на газ.
В рази.
Але
Ну, в рази це в чотири, в п'ять, в два.
від трьох до п'яти.
Схоже, цього буде достатньо, щоби бути справедливою ціною для окупаційної влади. Початок бунту проти Порошенка. Схоже, Петро Порошенко все ж таки об'єднав територію колишньої України. Про американського президента ненавидять скрізь. Справжній бунт проти політики здачі національних інтересів почався на вотчині Порошенка у Вінниці. Продовжили захоплення облдержадміністрації в Запоріжжі. Близько шестисот чоловік вийшло на мітинг у Одесі. Мешканці міста протестували проти захоплення Одеського припортового заводу олігархом Коломойським. Крім того, одесити висловили підтримку мешканцям Донбасу. Можна відверто сказати, що крісло під Петром Порошенком остаточно розвалюється.
Луганські товари заповнюють супермаркети Л Н Р.
Некоторые продукты в супермаркете отмечены красными ценниками. Это так называемая народная цена, как говорят, самая низкая в городе. Подешевле можно купить сахар, яйца, некоторые крупы, масло подсолнечное. В общем, продукты первой необходимости. Остальные товары тоже постарались сделать недорогими. Вскоре планируется открыть еще двадцать четыре народных супермаркета в разных районах города. Возрождение торговых сетей – один из признаков того, что Луганск приходит в себя после боев и разрушений.
Вочевидь, економічна блокада, що оголошена Києвом, піде на користь економіці Л Н Р. З вами був я, Михайло Чутко.